Як розпізнати брехню? Дуже частий запит в коментарях до моїх відео, чи є якісь інтонаційні, емоційні або дикційні фішечки, за якими можна зрозуміти, чи говорить людина правду чи неправду. Ну, звісно, що вони є. Перше – це надмірна деталізація. Людина, яка бреше, дуже часто у своїй розмові використовує велику кількість деталей, які можна було б не говорити, про які ніхто не запитував, або вони взагалі є зайвими. Робить вона це для того, щоб здаватися більш переконливою. Друге – це коли міміка відстає від слів. Наприклад, людина каже «я щаслива» і тільки потім посміхається. Або коли ці слова не торкаються очей, тобто по очах видно, що людина нещаслива. Звісно, що найочевидніше – це зміна голосу. Коли людина бреше, для неї це стрес, ну принаймні має бути стресом. Тому її голос звучить неприродньо, він навпаки стає набагато чіткішим або гучнішим, або, що зазвичай, він стає тремтячим і тихим, або писклявим і високим. Далі це запізніла відповідь на запитання. Ніби людина вантажить, завантажує, яку саме відповідь зараз вона має дати. Це не завжди ознака брехні, але привід замислитись, тому що в момент цієї запізнілої паузи не видно, що людина мислить, не видно, що вона в роздумах стосовно відповіді. Останнє і найяскравіше – це руки. Людина, яка бреше, вона зазвичай ховає руки або, навпаки, дуже активно ними жестикулює для того, щоб відвести вашу увагу. Жоден з цих фактів не є стовідсотковою ознакою того, що перед вами стоїть брехун. Але якщо це системність, то варто замислитись.